Геть та думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видну, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії Таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.